Сергій тим часом сидів в коридорі і мріяв, як Христос загляне на одну хвильку і до нього.
Я повірити не можу, що зможу хоч одним оком поглянути на нього.
І раптом побачив через вікно, як старші дівчата знущаються над меншою дівчиною.
Ану стійте! Пустіть її! Я вам зараз дам! Геть звідси, я сказав! О, бідненька, що ж вони з тобою зробили? Ще й кофту подерли, а яка вся пошарпана.
Як я так додому піду?
Слухай, давай, давай я тобі дам свою кофту. Ми ж майже одинакові. Я зараз тобі всю свою кофту принесу.
Сергій повернувся, де залишив дівчину, але її вже не було.
Ну де ж ти поділася? Я ж кофту приніс, щоб ти не змерзла.
Наступний урок проходив в одинадцятому класі. І поки була перерва, Софія Олегівна мріяла про вечір.
Скоріше б додому, тортик Христові спекти. Встигнути все треба. Так, діти, розпочинаємо урок. Де Марія? Знову запізнюється. Все, ставлю два і нічого не хочу чути.
Та не ставте, вона в лікарню пішла там з мамою щось. Та не ставте, вона зараз прийде.
Вибачте, можна сісти?
Можна. Заходь. Полюбуйтеся на нашу красуню. Ще такого дня не було, щоб ти прийшла вчасно на урок. Каже, що в лікарню ходила, а сама, певно, десь там з хлопцями по переулках лазила. Боже, як тобі не стидно! А про батьків ти подумала? А про репутацію школи?
О, а ти чому тут сидиш? Ти що, плачеш?
Я не витримую вже. Я краще собі щось зроблю. Вона так на мене накричала при всіх. Я сама розумію, що це все неправильно. Але ж що робити?
Хоч би запитала, чому я так. Так важко.
Послухай, я тобі ось що скажу. Ти молодчина, що так піклуєшся про маму. Коли ми були малі, то батьки про нас дбали. Треба йти вперед і не переживати. Ти головне на Бога покладись, і він тобі завжди допоможе. Не переживай, витри сльози. О, пам'ятай, все буде добре. Ну, усміхнись, так краще.
Дякую тобі, малий. Дякую за добре слово.
А тим часом пані Софія пішла на перерві на базар і накупила продуктів, щоб приготувати смачні наїдки і почастувати гостя. Коли проходила повз алею, побачила незнайомого чоловіка, який по своєму вигляді нагадував безхатченка.
Дайте щось поїсти. Залишився сам, без квартири.
Їсти дай, а ти йди і зароби собі на їсти. Думаєш, мені гроші з неба падають? Я стільки витратила, щоб гостя поважного зустріти, а тут ти ще.
Сергій, як і всі однокласники, довго чекав того моменту, коли зможе задовільнити свій шлунок, з'ївши щось смачненьке. Він дуже хотів їсти, тому купив собі печення і йшов на лавочку, щоб з задоволенням поснідати.
Я такий голодний, що зараз помру. Ні, він, напевно, кілька днів не їв. Е, витерпів досі, то витерплю ще кілька уроків. Пане, візьміть, будь ласка, яблучко, печення. Тут спеціально для вас.
Дякую.
О, а пити хочете? Я вам зараз пити принесу. Від мого тата одяг лишився. Хочете, я вам зараз принесу.
Коли хлопець прибіг з одягом, то не побачив незнайомця. Він ніби крізь землю провалився.
Я й не бачу, що він йшов. Ну.
Тим часом пані Софія виглядала у вікно гостя.
Господи, вже так темно. Я все приготувала. Я стільки грошей потратила, а тебе немає.
Настала ніч.
І ось несподівано ясне світло блиснуло з ікони і променями збудило пані Софію.
Господи, це ти? Я свічечку запалила, тортик спекла, я стільки всього наготовила. Господи, це ти?
А я приходив, тільки ти три рази прогнала мене.
Господи, та що ти таке кажеш? Я не бачила тебе, не чула тебе. Я не чула, як ти стукав, і не бачила.
А ти пам'ятаєш ту бідну ученицю, яка просила захистити її? Пам'ятаєш? Це був я.
Так. Господи, ну а другий раз?
А ти пам'ятаєш того безхатченка, який просив тебе попоїсти? А ти сказала, що від нього неприємно пахне, і відвернулася.
Так, пам'ятаю. Господи, ну а третій раз?
А Біблію ти ж читаєш і учнів навчаєш робити добрі справи. А сама як себе поводиш? Адже Бог каже, коли я був голодний, ви нагодували мене.
Так, напоїли мене.
Згадай дівчинку з одинадцятого класу. Вона запізнилася, бо була в лікарні. А ти навіть не запитала її, що сталося. А ще й насварила. Як ти не подумала, що після твоїх нарікань дитина може заподіяти собі шкоду? А це був я.
Прости.
А ти знаєш, хто мене три рази пустив до хати? Твій учень Сергійко, той хлопчина, якого всі учні вважають непотящим. Бо розбив вікно м'ячем і не дуже добре навчається в школі. Він не проводить стільки часу у молитві, як ти, але робить добро. Він не має в хаті стільки Божого зображення і образів, але добрим прикладом і добрими справами допомагає іншим. І найголовніше, що не дивлячись ні на що, в його серці живе любов. А Бог, за словами апостола, і є любов.
Бог не спитає тебе, скільки квадратних метрів мав твій дім, а скількох людей ти в ньому прийняв і скільком допоміг. Бог не спитає тебе, на якій крутій і дорогій машині ти їздив, а скількох людей ти на ній підвіз і скільком допоміг. Бог не спитає тебе, скільки грошей ти заробив, а скількох людей ти нагодував, підтримав і скільком допоміг.
Бо все, що ви зробили одному з братів моїх, ви мені зробили.